Був дуже доброю та відданою людиною. На Криворіжжі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели сорокаоднорічного захисника Олександра Крамаренка. Попрощатися з воїном прийшов і його друг дитинства, який наразі також стоїть на захисті нашої держави.
Взагалі його знаю з самого маличку, років, мабуть, з п'яти. Дуже гарна, позитивна людина, дуже сталева сила, сила волі в неї була. Ну, тільки позитивні емоції вона визивала. Це мій, можна сказати, товариш ще з дитинства. Я молодший його років на десять, але ми дружили.
Коли окупанти прийшли на рідні землі, воїн не зміг залишитися осторонь. У дві тисячі двадцять третьому році Олександр добровільно взяв зброю до рук та став на захист батьківщини. Захисник виборював українські землі в окупантів у лавах третьої окремої штурмової бригади. Був стрільцем-санітаром. Захищав нинішні та майбутні покоління від ворога на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Де двадцять четвертого жовтня під час виконання військового завдання Олександр отримав травми, несумісні з життям.
Дуже добрий був, порядний, мав дружину, двох дітей. Дуже шкода, що пробув більше року. Ну і зараз ми його чекаємо, на жаль, не додому, не на відпустку, а вже в останній путь будемо проважати. Дуже я любив животних, котів. Оце запам'яталося. Додому зносив котів нам, собак. От. Ми з мамкою завжди роздавали по людях, тому що ну, такий добрий, дуже добрий хлопчик був.
У мирному житті Олександр займався спортом, пов'язував своє спортивне життя з плаванням, дуже любив тварин та навіть з самого дитинства хотів подарувати теплий дім кожній безхатній тваринці. Це була людина з великої літери. Олександр мав плани на майбутнє та вірив, що перемога обов'язково буде за Україною. Але, на жаль, звідти, де точаться запеклі бої із ворогом, до рідної домівки він повернувся на щиті. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Олександр боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишилась велика родина – мати, сестра, двоє діточок, хлопчик та дівчинка. Вічна пам'ять і шана герою та співчуття його близьким. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.